Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день і новий влог. Щось я трошки засиділась, давно не знімала. Ну, ні, знімала, але щось не туди, не сюди, думаю. Так, ну треба хоч щось цікавеньке засняти. А так як в нас, знаєте, такі будні: школа, робота, хатні справи, ну все як завжди. Але потім думаю, ну та й що? Я ж все одно знімаю своє життя, да, як воно, ну, як є. Я думаю, що не всі і не у всіх людей в житті кожен день якийсь такий, знаєте, ритм, що щось цікаве. Буденне, ну, звичайне буденне життя в мене, я думаю, і у вас, да. І тому треба знімати, треба знімати, як є. Так, і починаю свій день з того, як завжди, що займаюсь хатньою працею. Треба поприбирати, зварити обід, тому як борщ нарешті ми вже з'їли. Ніка ніяк не могла дочекатися, бо вона червоний борщ не любить. І вона з такою неохоткою їла, але я її змушувала. <laughs> Тому їж, я що даремно зварила, і, ну, тим паче, що таку каструляку, ну, в принципі, як завжди. І я люблю червоний борщ, Юра любить червоний борщ. І що, мені його не варити, бо Нікуся не любить, нічого страшного. Треба їсти, що мама приготує. Тому я кожен день, кожен раз думаю, що це приготувати, чим накормити сім'ю, як би їм вгодити вже, це просто жесть. Тому дістала качку, варю з неї бульйончик, буде чечевичний супчик, Нікіся чечевичний супчик, сочевичний супчик полюбляє, тому буду варити його. Думала зварити червоний борщ, але це треба бігти за щавлем, а я не хочу зараз кудись йти. Наступного разу вже буде зелений борщик. І ще, до речі, залишила Нікусю дома. Ой, чесно кажучи, як мене вже задовбали ті батьки, які пускають хворих дітей до школи. Я все розумію, коли це був садочок, да, дитинка маленька, ти її дома саму залишити не можеш, бо тобі треба йти на роботу. Але це вже школа, і діти вже більш-менш дорослі, які можуть залишитись вдома.
Наприклад, на минулому тижні, починаючи з понеділка, вчителька пише, що діти хворі ходять до школи. Батьки, не пускайте хворих дітей до школи. Наприклад, дівчинка в понеділок прийшла і вже на першому уроці їй стало погано, її почало нудити, пішла до медпункту, медсестра поміряла їй температуру і 37 з чимось було. Дитину відправили додому. І так троє дітей відправили додому хворих, і декілька дітей все ж таки батьки залишили. І оце так цілий минулий тиждень вчителька писала: знов прийшли діти хворі до школи. Не пускайте, не пускайте. І я вже психанула і в п'ятницю Ніку не пустила до школи, і оце в понеділок. Бо думаю, знаєте, як за вихідні діти розболіються, мені цікаво, що буде в понеділок, скільки дітей не прийде. І тому, як ми вже знаємо, що знов цей коронавірус довбаний гуляє нашою Україною, і вже декілька областей хочуть закрити, ну, в тому плані, що на дистанційне навчання дітей відправити, тому як кількість випадків захворюваності зростає. Ну, і я вирішила оце декілька днів Нікусю не пускати. Ну, вже завтра <laughs> пущу, бо куди. Також багато тримати її вдома я також не зможу, бо дитині треба вчитися. Але за цих батьків, ну, просто не вистачає нервів. А ще одна мама в групу школи класа пише, що дякую, ну, в лапках, тим батькам, які відпускають дітей хворих до школи, що її дитина також захворіла. А одна мамочка їй відповідає: нічого страшного, то називається імунізація, загортовування. Розумієте? А та пише, ну, дуже смішно, тому що в неї двоє дітей хворіють на астму, ну, тобто, звичайна дитина, да, з сильним цим імунітетом перехворіла декілька днів і все нормально. А та дитина, яка має хронічні захворювання, вона буде хворіти не один тиждень. Ну, розумієте, це така наглость, що писати у відповідь. Я кажу, треба написати, що не таким чином треба загартовувати і зміцнювати імунітет наших дітей. Да? Ну, жесть, просто жесть. Я обурена дуже сильно. Отако <laughs> розказала вам, пожалілася трошки і приступаю до праці. Так що залишайтеся зі мною, давайте цей день проведемо разом з вами.
До речі, хотіла вам ще показати. Все ж таки я зняла гель-лак і думала, куди б це мені піти, щоб мені зняли, зробили манікюрчик. Потім згадала, що я ж раніше також робила манікюри, ну, була майстром манікюра, сама собі зняла тільки варварським методом і зробила манікюр. Але бачите, в мене вже мої інструменти, я їх давно не точила, і вони вже затопилися і заусениці, як воно там буде, вийшли. Ну, тобто зняла лак, зробила манікюрчик і покрила таким, ну, як розумна ця емаль для укріплення своїх нігтів, але вони дуже тоненькі. Я коли зняла цей лак, то гель-лак, і покрила ось цією емалью, в мене так боліли нігті, це просто аж вогнем вони мене пекли. Ну, вони вже такі тоненькі, і мені ще ця дівчинка дуже-дуже їх спилювала, мої разом з гель-лаком. І я вирішила дати своїм нігтям відпочити. Не знаю, на який термін я зняла цей гель-лак, але поки що мені і так подобається. Єдине, що треба піти підточити свої інструменти, щоб не було цих заусениць. І, ну, охайніше, щоб виглядав манікюрчик. І тим паче, що натуральність зараз в моді. А ще чекаю, ну, не то, щоб чекаю, але коли треба вже буде йти робити корекцію на вій, також не піду, знімлю їх, поки вони тримаються, деякі хай тримаються, потім познімаю. Хочу купити ще, знаєте, є така сиворотка для цього росту вій. Собі мамі треба буде замовити, купити, тому що мама також буде вії нарощені знімати. Будемо з мамою <laughs> дуже натуральні. Але мама каже, треба йти до косметолога. Кажу, ну да, тому як ця натуральна красота, ну, щоб не переборщити, і тому як до косметолога вже також треба йти, бо, бачите, ботокс вже пішов, треба підколоти ботокс і, може, трошки губки, але ще не знаю. Ось так хотіла з вами поділитися те, що я зняла собі цей гель-лак, і нормально. Ну, скажіть же ж, нормально, охайні нігтики. Головне, щоб вони не ламалися. Ось, і зміцнювалися. А далі буде видно.
Не знаю, чи буде для вас ця інформація цікава, але зеленому борщу бути. Я згадала, що коли купувала цей щавель, і мені його було забагато, тому я його помила, порізала і трошки заморозила. І ще в мене є шпінат, тому я це скомбіную і буде смачно. І ще знайшла в себе в морозильній камері зелений горошок. Це з нашої дачі, то я не полінувалася, почистила і заморозила. Трошечки, але є. Також додам до цього борщику і буде нам щастя. Так що готую. Так, що щось хотіла вам сказати? Забула. Згадаю, потім скажу. Ще вирішила зварити компот. Дивіться, яка краса. Тут в мене полуниця, шовковиця, жимолость, вишня і декілька цих ягідок малини. І дивлячись на все це, згадуєш літо, дачу, тому як усі ці ягоди, вони саме з дачі. Так вже хочеться літа. Стояла, нюхала цю полуничку. Боже, як ж вона смачно пахне. Так що в мене ще й сьогодні буде компот. Знаєте, як в тому фільмі? А компот? А в мене буде.
А це я вирішила вам засняти трошки прибирання, так як згадала, що давненько такого не знімала. Тому сподіваюсь на те, що, можливо, когось замотивую, а якщо ні, то просто приємного перегляду.
Так, нарешті Все в мене тепер чистеньке, блищить і має приємний аромат. Так що не даємо собі нудьгувати, якщо не знаємо, чим зайнятись вільний від роботи час. Беремось за швабру і прибираємо. Ні, я, звісно, жартую. Цей генеральне прибирання в ванній кімнаті я вже давно хотіла робити. Не робила саме генеральне прибирання із-за того, що в мене то той засіб закінчився, то той. І тако зранку встала, як зазвичай, протерла порох і все. А саме генеральне прибирання, то треба часу і зусиль. Більш за все в мене часу займає ця наша душова кабіна, тому як її не дуже зручно мити, ну, в тому плані, що треба вигибатися, щоб помити оце скло, але нічого, я впоралась. Результат мені подобається. Приємний аромат і чистота. І знаєте, не знаю, в кого ще так, коли вдома чисто і комфортніше, якось так спокійніше. Мені здається, що то вже клініка. Так, і поприбирала трошки, зараз відпочину, може, каву поп'ю, і треба буде думати, що на вечерю. А точніше, я вже маю дещо в задумках своїх, що це приготувати, тому лишайтеся зі мною, будемо разом з вами готувати новий рецепт. Так, ну і настав готувати час вечерю. Замаринували шматочок м'ясця. Спочатку думали зробити піджарочку з цибулею, але потім передумали і вирішили запекти таким шматочком. Будемо потім нарізати, і я думаю, буде смачно. І разом з м'ясцем буде запікатися картопля. Тут я порізала на ось такі скибочки і видивилась в Тіктоці. Страшна річ цей Тікток, як надивишся. Ось, і видивилась рецепт картоплі по-селянськи. В рецепті було вказано так: порізати картоплю і залити кропом на 20 хвилин. Поки м'ясце маринується, картопелька також буде, скажімо так, маринуватися. Залила кропом, хай постоїть 20 хвилин, поки потім я вам покажу, що далі буду з цим робити. Так, водичку я з картоплі вже злила. І треба картопельку просушити цим бумажним, ну, будь-чим просушити її від водички, щоб вона була більш-менш сухенькою. М'ясце виклала в ось таку форму для запікання. І зараз буду додавати спеції до картоплі. Додам мелену паприку, солодкий перчик, сіль, перець.
Сіль, перець і що? І все. Ще в рецепті треба було це, як його, крахмаль, але крахмалю в мене нема, буде без крахмала.
Що ти не сказала, я б купив?
Нічого страшного. Я думаю, і так буде смачно. Угу. Сумніваєшся?
Я думаю, може змити чеснок, ні?
Навпаки, я його таку помастила. Угу. Хай буде, чого ні? Накриємо ж цим фольгою, я думаю, щоб воно не...
Угу.
А ще мама нам подарувала ось такий млинок. Тут сіль, перець разом. Окремі кнопочки. Класно. Тому як наші млинці також, ну, класні були, але вони щось поламалися. І нам не вистачало такої штучки, і мама подарувала. Дуже зручно. І перчику тако. Зараз тут в мене суміш перців. І ще додам олійкою змащу картопельку. Все це перетру і також буде запікатися в духовці. Картоплю виклала в таку формочку, а ось цю форму з м'ясцем затягнула цим фольгою і відправляю в духовочку для запікання. І зараз дещо також покажу, що буду робити з тістом листовим. Я його також буду запікати в духовці. Так, відрізала потрібний мені шматочок. Багато робити не буду, так як і м'ясце є, і картопелька. Ще салатик зробимо свіжий, напевно. Вчора також купили трошки свіжих овочів. Ну, тому, як знаєте, щоб трошки комбінувати і закрутки їсти, і овочі свіжі також обов'язково. Але більше буду намагатися робити акцент на зелені, там шпінат, рукола, таке листя салату. Мені здається, зараз в такий сезон це буде більш корисніше, ніж огірки свіжі та помідори. І тому, як вони вже, ці огірки і помідорчики, не дуже смачні, але іноді хочеться. Так, і цей шматочок тіста буду ділити на дві частини. Буду намагатися робити їх рівними. Ось так мені потрібно. І треба зробити надрізи.
Зробила надрізи ось такі і трошки отако посередині буду прокалювати виделкою, щоб всередині тісто не підіймалося. І як ви, я думаю, гадаю, що ви вже зрозуміли, що це я буду робити. Так, ну і на тісто я буду викладати ось такий сирочок з пліснявою і грушу. І зверху все це буду поливати медом. Можна ще додати дріблені горіхи. Але поки що в мене ще печеться м'ясо, то десь за 20 хвилин до приготування м'ясця поставлю в духовочку і тісто. Це будуть в нас такі смачні галети. До речі, мама привезла з дачі мед. Раніше ми купували в магазині, але це натуральний домашній мед. Тут навіть, бачите, ось чорненьке, це лапки бджіл. Навіть <laughs> буває і голова бджоли. Ондо, бачите, попадеться. Дуже смачний і ароматний. Але він, бачите, такий тверденький, тому я думаю, його розігрію, напевно, в мікрохвильовці, щоб можна було полити це все, а не класти кусочками. І сподіваюсь, ні, я впевнена, що це буде дуже смачно нам. Так, я вже виклала ці галети. Можна їх так називати, я не знаю, як вони правильно називаються. Сирок під низ, груша, і ще посипала горіхами. Розтопила трошки меду і зараз буду це все діло поливати медиком. Дивіться, як все це гарно виглядає. Тут трошки, бачите, підсмажилось, тому як Юра включив духовку на 230, да, градусів?
Так.
Щоб досмажити, ну, допекти м'ясце, а я вже засунула в духовку цей галет, чи як воно називається, пишіть. Зараз тако поріжемо, і я впевнена, що це буде дуже-дуже смачно. Ще Юра зробив салатик тут у нас, ну, як бачите, що тут авокадо, перчик, помідорчик, а це м'ясце запечене, таке воно трошки зжалося. Ну, на нас вистачить. Ну і картопелька. Картопля, до речі, сама перша приготувалася. Так що будемо сідати їсти. Всім смачного, хто також сідає їсти. Ще хотіла у вас запитати. Я відео, як ви вже помітили, випускаю, ну, десь 2 рази
А то й один раз на тиждень. Зазвичай раніше я знімала і викладала відео кожен день, і кожен день свій знімала. Ось, а потім щось пішло не так і рідко почала випускати відео. Так ось, в чому складається моє питання. Як ви дивитесь на те, щоб я відео знімала кожен день? Хочу десь тиждень так спробувати і подивитись, ну, скільки буде переглядів, яка буде активність на моєму каналі. Так що напишіть, будь ласка, мені в коментарях, дивилися би ви кожен день мої відео і було би це вам цікаво чи ні, як взагалі проходить мій день. Ну, зрозуміло, що буду знімати, як є, і, ну, чи цікаво вам це буде. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво. І я подивлюся, що ви мені напишете, і, можливо, буду знімати, ну, спробую тиждень знімати відео кожен день. Так що пишіть.
Друзі, на цьому буду завершувати це відео. Всім дякую, хто був зі мною, хто провів цей день разом зі мною, хто додивився це відео до кінця, також дякую. Пишіть свої коментарі, якщо сподобалось вам це відео, ставте вподобайки. Так що до скорих зустрічей. Все буде Україна! Слава Україні! Па-па!